Ворскла - Олександрія. Ворскла - Олександрія – дві команди, які представлятимуть Україну у Єврокубках. У цьому турі, в останньому турі вони зійшлися у Полтаві. Знову ж таки, це остання гра була Арменда Далку, символа полтавської команди за останні дванадцять років, тому що дуже бойовий такий чоловік. І дві команди достатньо непогано, але дві таких, знаєте, бійцівські команди. Ігор, дві команди, які будуть представляти команду в, в Україну в Єврокубках. От ваша точка зору.
І дивлячись на цей чемпіонат, думаю, і заслужено. Вийшли. Сьогодні зустрілися дві команди, подібні команди, скажімо так, по бійцівській якості проявляють що одна, що друга команда. І по стилю гри теж можемо сказати, що так набагато вертикальних передач, багато підборів і, і, і флангових, флангових передач.
Єдиний гол Дедечка у цьому поєдинку. Дуже хороший гол, дуже якісний гол, дуже хороший м'яч він забив у цій, цей, бачите, тут ще й рикошет відбувся. Тобто, в принципі, м'яч від п'ятої точки захисника Ворскла залетів, це від Дитятьєва м'яч залетів у сітку воріт. Е, як ви, яку ви бачите перспективу цих команд у Єврокубках, Ігоре?
Я не знаю, кого, кого, як се скаже, виберуть, да? Чи кого, на кого попадуть, але можу визначити, що план одної і другої команди або клуба, те, що читають, те, що мають інформацію, вона є правильна. Мають певну стабільність, мають хороші тренери, які, які впливають на хід ігри, на стиль, на концепцію, на систему. І по ходу матчу, що Шаран з одного боку, що Василь Вікторович з другого боку. І, і мають певну стабільність. Я і бачу е, шанси представляти Україну на, на, на гарному рівну. Бо минулий чемпіонат, е, минулий сезон тільки невдала е, остання секунда зупинила Ворсклу пройти далі. Так що вони...
Така невдала остання секунда.
Ну, остання секунда це все одно, і це було.
Там ту Жиліну треба було заганяти раніше просто, ну, не мати таких проблем.
Секунда, минут пять длилась, как будто.
Це секунда, да. Але думаю, що зробили і висновки, і що е, зміцнили свій колектив чи пару придбань. Думаю, що вони це свідомо роблять і йдуть вперед.
Ви багато років в Україні. Е, оцей чемпіонат, от найслабший, що ви, що ви вважаєте, от як ви оціните, який був?
Ну, знаєте, в кожному чемпіонату, хочете, не хочете, легіонери е, дають певний рівень, певний рівень чемпіонату. В Іспанії так само. Подивіться у топ-командах і у інших командах, наскільки іноземних футболістів грає. І вони купуються за гроші. Я думаю, що прийде ще час, щоб не настільки, можливо, купувалися за, за, за гроші іноземці, але щоб зріс рівень чемпіонату, звичайно, що допомога їхня завжди буде потрібна. Да?
А у нас ще є ексклюзив. От по закінченню цього поєдинку ви залишіться, послухайте, тому що один з яскравих персонажів у складі обох команд, він все-таки заявив про свою подальшу долю.
Підсумок сезону, який би дали, е, як взагалі
Я думаю, що, я думаю, що ми провели дуже добрий цей сезон дві тисячі п'ятнадцять шістнадцять, ми дуже провели нормально. Я думаю, що в відпуску треба відпочити, а далі йти і на, на другий чемпіонат підніматися далі і далі.
взагалі ходять чутки, що ви плануєте йти з команди.
Ну, есть такой момент, но как все надо решать с руководством, как, как мы как бы будем садиться, будем разговаривать, а там уже вместе принимать решение.
Ну, вже були якісь розмови для того, щоб зрозуміти хоча б, на що готові ви, на що готов, готовий клуб?
Не, ну, агент же этим занимается, вы у него спросите, я так, я как бы туда особо не лезу, я просто с тренером поговорил, он спросил как-то, я говорю, ну вот как бы, говорит, там возможность есть, и так и так. Он говорит, ну, хорошо, я тебя услышал, и все, то есть вот весь наш разговор, а дальше всем остальным занимается агент.
Скажіть, е, трансфер буде куди? Якщо він буде в Україну, за кордон?
Пока не могу сказать.
Далку, да? Ви дуже часто були моменти, ви жартували, що він там Роналдо, там, ну такого плану, чого так, там, як взагалі сьогоднішній день для вас така емоційна втрата?
Ну, конечно, чисто так со слезами на глазах провожаем, и сам капитан там тоже плачет. Представляете, столько лет жизни отдать тому клубу, как бы, и такие эмоции, то есть, ну, он принял уже решение, и его все пытались переубедить, но уже решил пожертвовать, ну, как бы оставить футбол, потому что там дети, там все, быть ближе к ним, там воспитывать детей, поэтому так.